I am very excited to see what's being produced here, and hopefully we'll be able to work together to produce different innovations together, kind of the next generation of innovation and technologies.
Я захоплена тим, що тут розробляється. Я дуже сподіваюся, що ми будемо співпрацювати разом у розробці будь-яких інновацій. Це нове покоління технологій у оборонній сфері, і я впевнена, що це принесе неймовірну користь суспільству.
And specifically from the defense standpoint, I think this is going to be incredibly beneficial, not only for your own country.
When I saw this Sikorsky Challenge, it reminded me of the programs that we have in the United States.
Те, що я побачив на Sikorsky Challenge, нагадало мені інновації, які ми маємо у США. Студенти вивчають нові технології, створюють інноваційні рішення для великих компаній завдяки ідеям, які народжуються саме тут, в КПІ.
Students are interacting with new technologies. They're creating ideas in new companies around innovative solutions for technologies born here.
Розробка міні-супутників, інженерія, матеріалознавство – дуже актуальні сьогодні.
Ми дуже хочемо, щоб вони взяли участь у фестивалі «Сікорський челендж» як експерти, як члени журі і надали свої стартапи на конкурс, які будуть націлені на інноваційну трансформацію саме України.